Kurwa! Kurwa! Що ти на мене наригаєш, я? Я дуже сильно обіжусь. Тримайся. Kurwa, no! Hold your... Бо хтось чуть не обригався, комусь дуже погано. Kurwa! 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 Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас у подорож до найбільшого парку розваг у Польщі – Energylandia. Я поділюся своїми враженнями та дам кілька порад для тих, хто тільки планує подорож сюди. Так, у двох словах, наша вся екскурсія починається з ось такого поїзда. Ти їдеш на ньому з паркінгу, тому що тут десь порядка двох кілометрів ти їдеш в саму Енерджіландію, там катаєшся. Насправді дуже прикольно, дуже розумно продумано, тому що я бачу, тут така величезна територія, що ходити придеться так дуже багато насправді. Тому да, в цьому плані топчик. Дякую їм за це. Так, ми вже зайшли, в принципі. Ми купили ось ці Fast Energy Pass, Fast Track. Коротше, не знаю, воно коштує по факту майже так само, як і квиток. Квиток скільки? Квиток двісті двадцять, Energy Pass двісті. Я думаю, що воно зекономить нам сьогодні багато часу. Зараз ми вам покажемо, що тут робиться. Ну, це дитячий. Це дитячий якийсь, по-любому. Я взяв кріплення на груди, взяв Osmo Action, взяв Osmo Pocket. Я прям зарядився на максимум. Я думаю, що буде дуже цікаво. Чекайте наступне включення. А! Так, були ми... Блін, як воно називається? Помилились, не сіли першими, затупили, буває. Зараз ми йдемо на формулу, будемо кататися на формулі. Формула, до речі, має бути швидка. Попередня... О! Формула то, що треба. Попередня була на чотири з десяти. Не страшно, прям, типу, від слова зовсім. Трішечки цікаво, але, ну, чотири. Четверочка, більше я не поставлю. А от формула має бути щось цікаве. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає формула. Ресторан «Формула». Потім, о, а потім йдемо на ту, походу. Коротше, зараз ми йдемо сюди на формулу. Ми були на цій ер ем еф. Формула один. Як ви знаєте, я і так являюся фанатом Формули один. Ха-ха-ха. Бля, ну таке, типа. Що там моментиками сикатно, поїхали. Тримайся.
Там в моменті прям було так собі. Так, були ми на формулі. Скажу так, це вже прям вісьмерочка, напевне, з десяти. сім-вісім. Прям моментами було страшно, моментами прям воно завертало, закручувало. Ну, типу, сім-вісім я йому точно ставлю, воно прям, прям чітко. Ну, прям сикотно навіть було в моменті. Я прям такий, е, блядь. Да, я лох, забув кріплення для Osmo Action, тому всі відео будуть з Osmo Pocket, на жаль, тому що ми махали півгодини тратити, щоб зараз іти по кріплення. А ну, нічого, буде повід вернутися ще раз. Поїхали. Бля, цю, напевно, кадр не вийде, бо я включив інший режим стедікама, і мені здається, він не зніме ніхуя.
Мая – це одна з найекстремальніших гірок Енерджіландії. Скажу чесно, я від неї не очікував нічого, але вона мене дуже приємно здивувала, тому я ставлю їй вісім з десяти.
Що ти на мене наригаєш, да? Я, я дуже сильно обіжусь. Ну, я тобі кажу, це easy. В смислі? Тобі погано? Ну, мені прям скучно. Ну ладно, весело стає. Відпускай, відпускай. Так, я з вами з прямого включення. Були ми тільки що на цій штучці. Я не знаю навіть, як вона називається. Перше за сьогодні ми простояли в черзі. Досить довго, до речі, ми простояли в черзі. Десь хвилин п'ятнадцять. Це вже, ну, з фаст-треком це прям багато. Зараз ми йдемо якось випити водички, відпочинемо трішки, бо хтось чуть не обригався, комусь дуже погано. Не мені, понятне діло. І йдемо далі кататись.
Holy fuck, why are you doing this to me?
Go!
Why are you doing this?
Проходь.
I'm...
E, Pana jeszcze poproszę do miarki, dobrze?
What?
We have to check your height, okay?
Okay.
Please stand here.
Ah, okay.
Thank you.
Bro. I don't want to, bro.
Yeah, it's okay.
Why, why did you do this to me? You, did, you did this to me. Fucking hell.
Вдягай окуляри.
To nie wypadnie, kurwa? To jest taki prosty mechanizm i to nie wypadnie? Ja pierdolę. Za przeproszeniem.
Jak sam nie odepniesz, to niech się nie odepnie.
No niech mi pan tak nie mówi, bo ja pewnie ze stresu to zrobię.
O kurwa.
Все? You ready?
No, I'm not ready. I don't want to go. Holy shit. Why did you put me into this situation?
Успокойся, все чітко. Тримайся.
Motherfucker. Kurwa mać.
Я пердоле!
Kurwa mać. Kurwa. Nie, why?
Я пердоле!
Why? Fucking why? Holy shit, why? Why did you do this to me?
Зай, тримайся.
Kurwa, no!
Holding! Holding!
Kurwa!
Oh my God.
I'm gonna, I'm gonna...
Зай, не переживай, буде дуже страшно просто.
No.
Уа!
Kurwa! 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 Holy shit.
Oh my God!
You know, it was scary, but it was good. I would go, I would go the second time, yeah?
Oh. Фу, були ми на цій самій жосі, там, де мінус дев'ятнадцять градусів, ти летиш вниз. Скажу вам чесно, Вася, я в секунді, я в секунді летів вниз і молився, будь ласка, це просто піздець. Ну, це жорстко. Типа, я цьому ставлю десять з десяти.
Да, да, одинадцять, ти що?
Тут уверених десять з десяти. Це прям, типа, жесть. Прям жесть. Так, що я вам скажу? Ми тільки що були на якійсь горці. Я щось не пам'ятаю, як називається, щось там Пепсі. Вона мінус дев'ятнадцять, ой, нуль дев'ятнадцять градусів, тобто, грубо говоря, там мінус пів градуса ти летиш, ну, ви розумієте, тобто дев'яносто градусів, а це ти в мінус летиш, тобто прям назад летиш. Швидкість сто сорок кілометрів на годину, ну це зовсім інше сто сорок кілометрів, ви собі, ну, це, це зовсім інше відчуття. Я їй ставлю, напевно, десять з десяти через те, що я в моменті прям такий what the fuck, блядь! А збоку сидів поляк, ми з ним познайомились, говорили. Він каже, будь ласка, можна я типу з вами піду кататись, бо я дуже боюсь. Він заходить, коротше, з нами і зупиняється. Ми підходимо перші, бо я хотів прям, щоб першими були. А він такий каже, holy shit. Каже, ми перші. Каже, їбать, я не хочу. Ми кажемо, та давай, типу, не сси, пішли. І він всю дорогу кричав одну фразу. О, Курва, я пердоля, курва мать, курва, я пердоля. Коротше, ви будете чути, я думаю, тому що я ось на Osmo Action знімав. Зараз я на Osmo поки знімаю. Коротше, цій горці я однозначно, однозначно ставлю десять. Я готовий зараз піти купити ще один Energy Pass за скільки двісті злотих, він коштує дві тисячі, просто щоб піти ще раз на цю горку. Ми сиділи перші, нам дали окуляри такі, типа, прозорі, ну, просто від того, щоб нам щоб в голову не попала ніяка мушка, напевне, там, пташка, щось таке. Я фотки навіть купив. Ну, типу, це прям був топ. Це прям був наскільки топ, що я йду, і мені досі хуйово. Мені здається, ми будемо трошки мокрі. Ми пливемо. Бля. Єба. Ні, зараз буду весь мокрий. Я отак буду.
Ти бачив?
Освіжились. Так, і того. Ми були тільки що на Анаконді, я запам'ятаю, як вона називається. І я весь мокрий, весь просто мокрий. Але насправді в таку жару, як зараз, це було потрібно, тому що тридцять градусів, двадцять дев'ять тридцять, я, ну, ми вже дуже перегріті, ми вже дуже гарячі. І насладитись було потрібно. Так, є шанс захворіти. Ми зараз проходимо по під'їзд. Ось так ми йдемо. І йдемо на другу частину, там не треба через дорогу переходити, йдемо на другу частину і будемо там кататись на Амо, Або, Абусус, Задра і Смокі і Грот. Ще три качельки там, ще одна ззаді. В принципі, зараз п'ятнадцять сорок п'ять, тому, ну, нормально, нормально. Я думаю, що ми десь до годинки шостої-сьомої справимося, тому що потрібно ще вертатися в Варшаву, потрібно ще встигнути. Реальна рекомендація. Купляйте ці Emer Energy Pass, тому що без них ви будете стояти в черзі годину, дві, три. Воно того не варто. Бля, чи сикати чуть-чуть. Богом, брат.
Бля, ну ні, ні.
Богом!
Я навіть не знаю, що прикольніше, ця чи та, якщо чесно. Я чуть по-польськи не заговорив. Так, були ми тільки що, я навіть не пам'ятаю, як вона називається, щось там Драгон. Сильна штука. Прям сильна, я вам скажу, я в моменті офігів. Прям стрьомна. Просто гляньте, як вона виглядає, і ви зрозумієте, про що я говорю. Ось це все, це вона, ось туди зверху ти піднімаєшся. І отам просто летиш вниз теж, мені здається, мінусово. Перевертають вас з голови на знизу наверх. Тому вартує кожного цента, кожної копійки. Да, ми тут довго стояли в черзі, хоч ми мали ці Energy Pass. Ми хвилин п'ятнадцять-двадцять стояли в черзі, типу я прям замахався вже там стояти. Але вартує кожної копійки. Кожної копійки потраченої воно вартує. Потім буде дуже великий влог. Зняли Osmo Action, буде чиназис повний. Так, і того, в нас залишилося ще по факту три гірки. Якісь там Амібіс, Амубіс, не знаю, як воно там називається. Е, ще дві горки з цієї сторони і одна там. Я прям, ну дивись, то щось трошки їде. Ну ладно, хоч чуть-чуть. Дай, підніми руки. А тут вообще прикольніше. Ну, блядь, так. Тут прямо. А ти зробив? Ну, типу, прямо реально, я прям вообще на неї ніяких шансів не ставив.
Choco Chip Cookie – це легка і дитяча гірка, зовсім не страшна в порівнянні з іншими. Але ми пройшли без черги, тому все одно було весело. Загальна оцінка десь п'ять-шість з десяти.
Єбать! Я не очікував!
Ну нормально! Абісус – це велика гірка, яка дуже швидко їде і різко кидає вгору та вниз. Кататись цікаво, але після неї реально може піднуджувати. Моя особиста оцінка сім з десяти.
Опять, да? Треба буде перевзуватись в машині.
Ага, на всіх все правильно.
А там ні? А, там дріфт-шоу, зай, зліва, бачиш? Дивись, там зліва дріфт-шоу, бачиш?
Клас.
Готова? А ні, то ні! То там далі.
Ой, класно, гарно.
Все нормально. Все нормально. Там прикольне дріфт-шоу, до речі. Це можна тут поплити. Так, були ми не останні. Опять же, не пам'ятаю, як називається, щось там speed. Знов мокрі. Прям, ну так, не дуже мокрі, попередня прям було дуже мокро, це така середнякова, але все одно неприємно. Йдемо зараз в сторону виходу, але хочу попробувати. Бачив, люди деякі мають не такі Energy Pass, типу, карточкою, а мали Energy Pass листочком. Я підозрюю, що можна одноразовий купити. І я хочу ще раз на цю саму жорстку, саму швидку їхню, яка сто сорок їде. Хочу ще раз попробувати піти, щоб першим там, опять же, з'їхати. Ну, цікаво, вона прям, типу, От вона найбільше запам'яталась. Там така дерев'яна, ми її назвали дерев'яна, запам'яталась. Вона теж дуже, ну прям друге місце. Третє місце, напевне, я дам Анубісу. Він був непоганий. Формула теж була непогана. Я пізніше, я ще думаю, сяду вдома, розкажу. Наприклад, от ситуація. Камера, кріплення, все оригінальне, але обов'язково треба наклеючку брати. Якщо ви її побачите, бачите, ось там збоку є наклейка. Треба в охрани на рецепції брати наклеєчку для того, щоб тобі дозволили кататись з ним, з цим кріпленням. Але обов'язково треба, бо без наклеєчки не дозволять кататись. Плюс треба купляти зразу скриньку, взагалі без варіантів. Купляєш скриньку, туди лишати всі речі. Якщо у тебе цей Energy Pass, то в принципі всі кабінки нормально розташовані, ну крім деяких, деякі там були прям дуже урижні.
А розкажи, як використовувати кабінку.
В принципі, як, ти пікаєш браслетик, відкриваєш кабінку, а потім вона двостороння, з другої сторони забираєш. Ну, коротше, а одним браслетом на всі кабінки. Ну, типу, це easy прям. Я думаю, варто починати спочатку. Ну і, в принципі, все. Так, і приїжджайте якнайшвидше треба так, щоб в десятій ви вже були тут, тому що чим раніше, тим менше людей, чим пізніше, тим більше людей, і, типу, чим більше людей. Навіть з Energy Pass ви можете чекати півгодини. Ми на дерев'яні чекали півгодини, тому що <clears throat> всі, хто хоче на першу кабінку, там тільки по двоє пускаються дуже довго, ну, коротше. Не дешево. Ну, типу, ми сьогодні потратили десь в районі шістсот-сімсот доларів приблизно. І, в принципі, все. Ну, прикольно.
На цьому наша подорож по Енерджіландії закінчується. Ми прокатилися на найцікавіших гірках, отримали море емоцій та адреналіну. Сподіваюсь, вам сподобався цей влог, так само, як і нам сама поїздка. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, на якій гірці ви б наважились прокатитись. Побачимось у наступних влогах.